Бувають випадки, коли пацієнта треба пропустити без черги. І бувають випадки, коли ніхто на це не обурюється. Мінімалістичний дизайн, антивандальні кнопки з підсвіткою намікають, що це щось серйозне. А напис «Інсуфлятор» дає зрозуміти, що це бульбулятор медичний. Інсуфлятор – пристрій для надування порожнини вуглекислотою для проведення ендоскопічних операцій. Щось згадується тут ще про воду. Мабуть, барботер використовується, але для чого кнопка, як воно залежить, не знаю ще. Регулятор на енкодері, гірше ліпше, з кнопкою. Велика наклейка, за якою ніби нічого немає, і ніякої індикації, крім світлодіодів. Цікаво, порт газу. Збоку місце кріплення для чогось. Ззаду взагалі мінімалістично. Ага, ось для чого вода. Підігрів води. Тобто бульбулятор використовується, власне, для підігріву газу, для задання температури. Тепер воно все стало на свої місця. Порт газу, вхід, заземлення, багато написів і роз'єм живлення. Якщо його підключити до мережі, то ми маємо реакцію на включення і блимаючий індикатор. Отак він зробив під час операції, це дуже обурило медперсонал, тому він приїхав до мене, щоб я його наказав. Давайте розбиратися. Ми вже якось мали справу з суфльором, навіть надували пацієнта. Кому цікаво, традиційно по вспливашці десь ось тут от збоку має бути посилання. Так, кришка пластикова. Зсередини є напилення антистатичне, а ось і його багатий внутрішній світ. Металева рама, типова для медичного обладнання, пневмоблок величезний і плата електроніки і плата блока живлення. З неї нам треба починати. Відкручуємо пару гвинтів і ліземо пальцями в його багатий внутрішній світ. Перше, що кидається в очі, це блок живлення, на диво великий. І дві жовті котушки намікають, що він з А П Ф Ц-шкою. Тобто тут є активний коректор потужності. Блок живлення на одну напругу, принаймні задіяна одна. Написали нам, що це двадцять чотири вольта. Astrodyne. Фірма мені не знайома. Ну, але судячи по напічканості, кількості фільтрів і виконанню, воно ні разу не гірше за Meanwhile, а може і краще. Блок живлення поки що в сторону, він нам цікавий мало.
Так, що ми можемо побачити тут? Тут цікавіше. Пневматика зроблена на міді, по входу принаймні. Основний редуктор такий, як на газових бальонах, з підставкою, якби десь щось сикнуло. Очевидно, він може травити. Ось є отвір, він може стравлювати, якось працює, комунікується з атмосферою. І щоб нічого не попало на плату, зробили таке корице. Слюнявчик. Газовий слюнявчик. Основний блок розподілення виглядає відносно просто, тому що в попередника була величезна кількість сенсорів. Тут же ми бачимо тільки один сенсор, принаймні поки що. Електромагніти керування, їх тут таки більше. Раз, два, три, чотири і п'яте незрозуміло, що це теж якийсь, напевно, редуктор, тому що в нього є механічне регулювання, але немає підводу дротів. Це, це теж без дроту, мабуть, якийсь клапан чи редуктор. І це, ага, і тільки два електромагніта комунікації. На передній панелі бачимо, під енкодер заходить плоский шлейф. Це намікає на то, що ось тут є індикація. Тобто, мабуть, під написами є світлодіоди пару штук. Вже цікавіше. На передній панелі щось могло бути, тут не поставили. І напис Hot Watt з термодатчиком якби намікає, що воно і без води вміє гріти повітря, очевидно. Перед самим виходом ось вихідний порт заходить в подовжувач такий. Тут є термозахист, напевно, бо термосенсор, мабуть, інакше, на фумці. І двадцять ват, двадцять чотири вольта. Так, це однозначно нагрівач, тобто воздух воно вміє підігрівати, не тільки воду. Значить, вода використовується також таки для зволоження повітря. Ось тут є термопара, характерні дроти заходять, а це вже захист аварійний, на випадок чого. Знизу живе відносно невелика плата, на котрій видно пару стабілізаторів, купа логіки, регулювань і транзисторів мосфетів. Так, що далі? Далі треба то все розкручувати, розбиратися і намагатися зрозуміти, що відбувається і чому. Видно цікаві виступи. Я спочатку думав, що це радіатори, знизу щось є масивне, але ні, це напаяні петельки для підключення вимірювальних приладів. Тобто сюди ви можете повішати клему крокодильчиком чи захватом і проводити вимірювання, калібровку, контрольні тест-пойнт, контрольні точки для перевірки. Гарно зроблено. До нього вже колись хтось лазив, тому що видно позначки на роз'ємах. Ось, перший, другий. Так що хтось сюди вже заглядав, ми не перші.
А отак знімемо. Світлодіодів на платі є немало, відповідно відображаються режими роботи. Ось там великий дросель, мабуть, якийсь перетворювач. І є процесор з версією прошивки. Доволі так напічкано на маленькій платі і доволі компактно. дванадцятивольтова пневматика по керуванню. Класно. Вдувати нема з чого, кабелів перехідників нема, але принаймні включити, подивитися, як себе поводить, можемо. Як я і підозрював, є підсвітка, індикація режимів. Тепер немає пульсації, тепер в порядку, тепер вже нічого не садить лінію. Якби контроль С О два вмикається, підігрів вмикається. Можна вибрати режим, чути, як клацають реле, комутація. Low, Medium і High протік. Відповідно, можна вибрати його. Ну і все, даємо, хай перевіряють. В обв'язці ми свою роботу зробили, хай працює. Ніколи не можна вірити замовнику. Ноутбук. Ціла поема, що з ним робили, що міняли, в чому проблема, в чому не проблема і що з чим пов'язано. По факту, батарея в глибокому розряді, від зарядного не вмикається, падає в захист зарядне. Тобто зарядне падає в захист і напруга зникає. Підключаю від ел бе пешки, бо не знайшов ні коротких, нічого. Ноутбук нормально стартує, батарею розштовхав, пішла зарядка. Тобто, якби з ноутбуком я проблем не бачу. І чітко мені написали, наголосили, проблема не в зарядному, а дивлюся на зарядне, а воно не оригінальне. І ще й калатає всередині. Давайте будемо ту шкатулку вскривати і дивитися, в якому зарядному не проблема. Споживання на включеному в біосі два і два ампера, на виключеному один і чотири ампера. Це йде зарядка акумулятора. Тобто, якби я проблем не бачу. Беремо блок живлення, який є точно справним, з яким немає проблем. Він має мати дев'ятнадцять вольт, а їх нема вже. Ось, порухав роз'єм, появилося дев'ятнадцять вольт. Хрен з ним, маємо дев'ятнадцять вольт, тобто тут щось явно в самому блоці іскрить, не контачить. От знову напруга пішла, гуляє, тому що навіть чути іскріння. Ну то таке. Він розрахований на дев'ятнадцять вольт чотири і сім ампера. По закону Ома такий струм можна розвинути при даній напрузі при опорі близько чотири і два Ома. Я ж беру опір п'ять Ом, так, але мені треба, щоб напруга була І підключаю, навантажую. І вже при п'яти омах, коли струм би мав бути три ампера, він падає в нулі. Розбираємо. Єдине, що добре в китайських підробках, що його три рази кувалдометром гепнув і він розкрився. Всередині бачимо імітацію імпульсного блока живлення. Отака китайщина, зовсім китайська. Якщо вийняти, на корпусі видно слід підгорання і роз'єм фактично бовтається. Ну, для початку відновлю, а далі глянемо, чи буде він тримати струм, чи буде працювати. Ну і поки сохне зупа глю, можемо подивитися. Напруга просідає наскільки? Маємо дев'ятнадцять і п'ять. Стає дев'ятнадцять. На піввольта просідає напруга при струмі три ампера. Цього буде достатньо, ще воно буде працювати. Ну що, беремо тепер всі гроші за ремонт контролера зарядки ноутбука і відправляємо власнику. <laughs> Блін, блок живлення в порядку.